Зрада – це удар, який розбиває не лише серце, а й віру в себе, в любов, у справедливість. У той момент, коли дізнаєшся про неї, здається, що земля зникає під ногами. У голові мільйон запитань. Чому саме я? Чим я гірша? Як він міг? Але важливо пам'ятати головне. Зрада говорить не про твою цінність, а про його слабкість. Не тікай від емоцій, не соромся плакати, кричати, писати гнівні листи, рвати старі фото. Це частина очищення. Замовчування болю лише зробить його глибшим. Дозволь собі прожити цю бурю, бо після неї настає тиша. Зрада – це не вирок, це перерізана нитка, яка тягне тебе до минулого. Тепер у тебе є шанс побудувати нове життя, без обману, без страху, без приниження. Коли біль стихає, настає момент, щоб подивитися в дзеркало і запитати, хто я тепер, що я хочу від життя. Почни з малого. Нова зачіска, подорож, нове хобі, навчання чи спорт. Не для того, щоб щось довести комусь, а щоб повернути собі відчуття сили. Бо зрада забрала твою віру в інших, але не в себе. Цю віру треба відновити крок за кроком. Зрада – це не лише біль, а й урок. Вона показує, що не можна ставити когось вище за себе, що любов не має бути самопожертвою, що навіть після найглибшого розчарування жінка може стати мудрішою, спокійнішою і сильнішою. Запитай себе, чого мене навчила ця ситуація? Можливо, того, що потрібно вміти ставити межі. Можливо, того, що ти заслуговуєш на партнера, який не зраджує навіть у думках. А можливо, що справжня любов починається не з ми, а з я. Одного дня ти прокинешся і зрозумієш, що вже не болить. Ти вже не шукаєш відповідей, не ревнуєш, не гніваєшся. Ти просто дякуєш за досвід, який зробив тебе іншою, цілісною, впевненою, спокійною. І тоді життя почне відкривати перед тобою нові двері. Бо коли жінка проходить через зраду і не ламається, вона більше ніколи не буде слабкою. Вона вміє цінувати себе, і це найкраща помста. Запам'ятай, ти не втратила себе, ти повертаєшся до себе справжньої. Ти не зруйнована, ти оновлена. Ти не самотня, ти вільна. Зрада – не кінець історії. Це початок нового розділу, у якому головна героїня ти, жінка, яка змогла пройти крізь біль і не втратити серце.